День. Зараз ми з мамою йдемо в супермаркет, а з нами случилася така ситуація. Трохи нас українці підвели, да, мам? Розкажи, мам, сюди. Мам, розкажи, що случилося.
Де, де воно?
Он. Мам, розкажи, що случилося.
Де он?
Ну, мам, он перше місце на парковці. Мам, розкажи, що случилося. Позвонили вчора з мамою, замовили рибу, хліба, а приїхали, а риб...
На розбор, на розбор шапок.
Зараз Варшава, мама, розкажи.
Та що ж я казала, казала, Таня, поїхали у п'ятницю. Ні, завтра поїдемо. Мені оставлять. Приїхали, оставили. Назад ось з Паблікса їдемо.
Ну, ма, так ти розстроїлась?
Ну, нічого я розстроїлась, просто що тоді ж время на тій неділі не буде їхати за тридев'ять земель. Що мені розстроїло? Це, це не, це не страшне.
Ну, мам, так що тобі не понравилось сьогодні, да? День поганий. Що ми купили з тобою в українському магазині?
Та я туди не заходила.
Ось. <laughs> Олія.
Ну, що ти таку олію купила?
Гречка. Ну, мам, одна жарена, одна не жарена, другої не було.
Так, а чого ти не в жовту олію купила?
Не було великої банки, тільки отакої банки було. Потім купила бичків. Купили ми вобла. Вобла з ікрою. Мам, чого ти так розстроєна снова, ма?
Так не я <coughs> за олію розстроїла.
Да. Ну, мам, а а як вообще в тебе день сьогодні пройшов? Ма, розкажи.
А,
Ну, це така була і друга, і друга, і все. Хмелі сунелів не було.
так, а, а це що таке взяла?
Сира тобі купила.
А оце.
Сир голландський, з Голландії прилетів.
Так при чому тут сир? А ти, ти пробувала його?
Да, я пробувала.
Буде те, що з тим, що <laughs> брали в руському магазині.
Ну, мам, ми вже в русський не їздимо, в русський ми давно їздили, ми вже не підтримуємо їх більше. Ми все в українському купляємо.
Ну, що ти скільки гречки накупила, щоб пропала?
Мам, ну що ти ще скажеш?
Та нема настроєння балакати.
Ну, ма, ну скажи щось. Ма, ти паски будеш пекти?
Виставляй. Ой-ой-ой, така мілка. Я б її не брала.
Ри... Риба мілка, мама каже.
А? Так це ж таранка, ти кажи. А ми заказували скумбрію велику.
Ні, ми заказували скумбрію, а скумбрії не дали.
А це ж курачки.
<laughs> Мама. Що ти в коментарях, що ти хочеш, щоб тобі підписчики написали?
Та яке там подписчики, не хочу я нічого. Мені...
Мам, запитаю у підписчиків, яка їм більше всього риба нравиться? Яка в тебе любима риба? Селедка, вобла чи е, копчена?
У мене скумбрія.
У мами любима скумбрія. Напишіть в коментарях, яка у вас любима риба.
Мені навіть красної риби не треба.
Мамі навіть не треба красної риби, вона їй хочеться скумбрії. Розкажіть нам, яка рибу ви любите. Мама набрала огурців. Купи одні, другі безплатно, да, ма?
Підожди, то тут прекрасно.
Огурці на розпродажі, да, ма?
Та пер, перше время купували, за одну банку платили по вісім рублів, а зараз по п'ять дві.
По п'ять, дві за п'ять, да. Сейчас дві за п'ять. Дві літрових банки огурців за п'ять доларів.
Вони, мабуть, півтора літрові.
Півтора літрові, да. За п'ять доларів, да, ма?
Вообще, на що їх тут закривати? Я, несмотря на те, що закривала, мені ці лучше нравляться, чим не закривала.
Виноград, сметана.
А помідори де? Де помідори?
Мам, я не знаю. А де помідори? А, чи не дали помідори?
Помідори не дали.
Ну, ма, ну глянь хорошо. А вони в, в пакетику були? Може, ти їх десь поклала?
Та яйця он положила, помідори не, не, не бачу. Я.
Ну, от там, я бачу помідори, вон є.
Ну все.
Мам, ну що ти ще скажеш?
Таня, кажи ти, я, я не виступаю. Тут для реклами.
Мама понесла тачку. Дякуємо за перегляд. Пишіть нам, яка вам подобається риба. Мам, скажи до побачення.